Система надання безоплатної правової допомоги почала працювати у Кривому Розі у дві тисячі шістнадцятому році. За час, що минув, вона значно розширилась.
Це стало великим добутком в, наш, в розбудові нашої системи безоплатної правової допомоги. Наразі такі бюро працюють в місті Апостолове, П'ятихатки, Софіївка, Широківське бюро у нас є правової допомоги, і в Кривому Розі працює три бюро правової допомоги. І четверте на мікрорайоні Інгулець.
Правники центру надають не тільки первинну правову допомогу, тобто консультації та роз'яснення, а й вторинну – це призначення адвоката для складання процесуальних документів та представництво інтересів громадян у суді. Спектр надання правової допомоги широкий.
Питань взагалі-то дуже багато, але наразі під час війни дуже актуальними стали питання і для внутрішньо переміщених осіб, це і стосовно отримання їх статусу, це і стосовно соціальних виплат, дуже багато питань стосовно проходження військової служби під час мобілізації, які, за яких умов може бути відсрочка від так, проходження такої служби. З трудових питань багато звернень громадян надходить. Крім того, є такі питання в галузі сімейного права, це і розірвання шлюбу, стягнення аліментів, які є актуальними завжди.
Спеціально для потреб людей, що знайшли прихисток у Кривому Розі, працівники центру відкрили свої філіали у місцях проживання та реєстрації В П О.
У нас працює в Кривому Розі консультаційні пункти, де наші, на постійній основі, де наші юристи надають правову допомогу переселенцям. Так у нас працює консультаційний пункт в гуманітарному штабі при Народному домі. Крім того, першого вересня ми домовились про, і у нас відкрито новий консультаційний пункт в центрі «Я Маріуполь», де будуть надаватись правові, правові послуги саме переселенцям з Маріуполя. На отримання консультацій люди можуть звертатись, будь ласка.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.